І, і, і замовкну. Дві важливі речі. Перше, французькі міста зараз, міста Франції, вони розробляють всі практично в обов'язковому порядку план проходження опалювального сезону, чого ніколи не було. Тобто вони всі мусять мати план дій на випадок щезання, там, пропадання того чи виду, іншого виду енергії. Тобто, якщо у вас пропало, пропав газ, що ми робимо? Якщо у вас пропала електроенергія, що ми робимо? Якщо у вас ну, тобто, і це мають бути чіткі сценарії діяльності в кожному, в кожному, в кожній громаді в Україні. Тобто, якщо у нас в будинках припинилось теплопостачання, що ми робимо? Ми відселяємо людей, ну, починаючи якісь там практичні моменти, злити воду з систем опалення, злити воду з систем водопостачання, бо все замерзне, рознесе батареї. Але куди ми перевозимо людей, як ми їх там обігріваємо, чи в нас там є закуплені ті буржуйки, чи в нас є запас, запас цього ж палива, чи в нас є цей запас міський, чи він регіональний, і ми там якось балансуємо, залежно від того, куди прилетіло і що згоріло. Це дуже важливий момент. Другий важливий момент, тобто кожна громада має мати план, який враховує можливості, ризики щезання кожного виду електроенергії і виселення людей в села, де є печі, теж варіант такого плану. Він, тобто ми не говоримо про те, що є план хороший, план поганий, вони всі погані. Але він має бути просто для того, щоб просто в кінцевому підсумку, там в січні, коли у нас імовірно може не бути газу, або імовірно не може, може прилетіти в вашу ТЕЦ, і півміста буде замерзати, ви мусите щось зробити, ви мусите мати розуміння, як е, це розрулювати. І друга річ, абсолютно неочевидна, я про це двічі починав говорити і забував. Е, важливо забезпечити постачання електроенергії. Тобто критична інфраструктура має бути забезпечена постачанням електроенергії. У вас зупиняється електроенергія, у вас зупиняється водопостачання, каналізація, у вас зупиняються лікарні, у вас зупиняється тепло, все. Та? Тобто зв'язок, тобто місто мусить мати чітко продуманий план мінімального критичного забезпечення цієї інфраструктури життєдіяльності. Інакше в міста будуть, ну, величезні проблеми. Ви мусите перевірити, чи у вас є, чи у вас є генератори. Генератори можуть бути на різні види палива. В зонах, близьких до військових дій, у вас будуть більше дизелю, та? Тобто доступне це паливо. В зонах більше мирних там є більше бензину. Тобто ви мусите мати певний мікс цих генераторів, котрі у вас є. Міста типу Славутича, наприклад, котре теж було в окупації, вони вирішили багато своїх проблем за рахунок того, що у них був газопоршневий, тобто газ в трубах був. Дизелю не було, бензину не було, але газ в трубах був. І газопоршнева система працювала на газі, котрий був з труби. Вам також треба мати такі резервні генератори, котрі можуть працювати е, на газі. Також е, абсолютно рекомендую переглянути всі сонячні станції, які у вас є на території вашої громади, і переконатися в тому, що вони можуть працювати в автономному режимі. Більшість сонячних, сонячних електростанцій, які у нас стоять, приватних і великих, вони працюють лише в мережі. Тобто у вас пропадає мережа, вони підлаштовуються під п'ятдесят герц мережі. Як тільки у вас п'ятдесят герц в мережі пропадає, станція сліпне, і вона не видає взагалі нічого.
І ви можете мати там сто кіловат, п'ятдесят кіловат, триста кіловат, там мегаватт, але вона просто стоїть, і у вас вона хороша декорація, вона не працює. Тому перевірте, щоб у вас була можливість генерувати електроенергію в автономному режимі, щоб у вас були ці гібридні інвертори або просто інвертори, які можуть брати з батарей, і, і, і щоб це, щоб це працювало. Тобто електроенергія на цей сезон – це критично важливий е, ресурс і можливість. От з цього я би починав.